Виразковий коліт та сезон застуди та грипу – сім ключових фактів, щоб з'ясувати. Виразковий коліт і сезон застуд – як зміцнити імунітет і уникнути ускладнень. Щороку з приходом холодів і грипу ми стикаємося з неминучим ризиком підхопити вірусну інфекцію. Але для людей, які живуть з виразковим колітом, U C, ця ситуація може бути особливо складною. U C – це хронічне запальне захворювання кишечника, яке послаблює імунну систему і робить організм більш вразливим до інфекцій. У цій статті я розповім про те, як U C впливає на ризик зараження застудою та грипом, які запобіжні заходи слід дотримуватися та як підтримувати імунітет, щоб пережити сезон застуди з мінімальними втратами. Чому U C робить нас більш вразливими? Виразковий коліт – це не просто запалення кишечника. Це системне захворювання, яке вражає весь організм. Запалення, викликане U C, послаблює імунну систему, яка стає менш здатною ефективно боротися з вірусами та бактеріями. Крім того, лікування U C часто включає імуносупресивні препарати, які ще більше пригнічують імунітет. Згадаю випадок з моєї практики. До мене звернулася молода жінка, яка живе з ЯК. Вона регулярно приймала стероїди для контролю запалення. У розпал сезону грипу вона захворіла, і її стан швидко погіршився. Звичайний грип для неї перетворився на серйозну пневмонію, яка потребувала госпіталізації. Цей випадок наочно продемонстрував, наскільки важливо для людей з УК приділяти особливу увагу профілактиці вірусних інфекцій. Основні ризики та ускладнення. Люди з U C, які стикаються із застудою або грипом, мають більший ризик серйозних ускладнень. Тяжкий перебіг інфекції, навіть звичайна застуда може протікати важче і тривати довше. Спалах як вірусна інфекція може спровокувати загострення як, що призведе до посилення запалення і погіршення самопочуття. Вторинні інфекції, ослаблений імунітет збільшує ризик розвитку вторинних бактеріальних інфекцій, таких як пневмонія або синусит. Госпіталізація. У важких випадках може знадобитися госпіталізація для лікування інфекції та контролю спалаху U C. Сім ключових стратегій захисту від застуди та грипу. Гігієна наше все, регулярне миття рук з милом протягом двадцяти секунд – найпростіший і ефективний спосіб запобігти поширенню вірусів. Не забувайте про дезінфекцію поверхонь, до яких часто торкаєтеся. Вакцинація – важливий крок. Щорічна вакцинація проти грипу – це обов'язковий ритуал для людей з U C.
Вибирайте інактивовану вакцину у вигляді ін'єкції, уникаючи назальних спреїв, які можуть містити живий вірус. Зміцнення імунітету. Підтримуйте свій імунітет за допомогою здорового харчування, багатого вітамінами та мінералами, достатнього сну та регулярних фізичних вправ. Вітамін Д відіграє ключову роль у підтримці імунної функції. Багато людей з U C мають дефіцит вітаміну Д, тому важливо регулярно перевіряти рівень і приймати добавки, коли це необхідно. Пробіотики підтримують здорову мікрофлору кишечника, що сприяє зміцненню імунітету. Цинк важливий для нормальної роботи імунної системи. Уникайте контактів з хворими, по можливості, уникайте місць скупчення людей, особливо в сезон застуд і грипу. Якщо ви відчуваєте себе нездоровим, залишайтеся вдома і ізолюйтеся від інших. Носіть маску у громадських місцях, де неможливо уникнути контактів з іншими людьми, носіть маску, щоб захистити себе і оточуючих від поширення вірусів. Проконсультуйтеся з лікарем, якщо у вас є U C і ви відчули симптоми застуди або грипу, негайно зверніться до лікаря. Не займайтеся самолікуванням, оскільки це може призвести до ускладнень. Не припиняйте прийом ліків без консультації лікаря, у деяких випадках може знадобитися тимчасова відміна імуносупресивних препаратів, але це рішення повинен приймати тільки лікар. Підтримуйте здоровий спосіб життя, стрес, недосипання та погане харчування можуть послабити імунну систему. Намагайтеся уникати стресу, висипайтеся і харчуйтеся здоровою їжею. Мій особистий досвід та рекомендації. Я сама живу з ЯК вже багато років і знаю, як важливо приділяти особливу увагу профілактиці вірусних інфекцій. У минулому я стикалася з важким перебігом грипу, яке призвело до загострення як і необхідності госпіталізації. Цей досвід навчив мене ставитися до профілактики вірусних інфекцій як до пріоритетного завдання. Мої особисті рекомендації. Завжди носіть із собою дезінфікуючий засіб для рук. Намагайтеся не чіпати обличчя руками. Провітрюйте приміщення якомога частіше. При перших ознаках застуди або грипу негайно зверніться до лікаря. Не нехтуйте здоровим способом життя. Укладення. Життя з ЯК вимагає особливої уваги до свого здоров'я. Сезон застуди та грипу може бути особливо складним періодом, але, дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете значно зменшити ризик зараження та уникнути серйозних ускладнень. Пам'ятайте, що профілактика – це найкращий спосіб захистити себе та зберегти своє здоров'я. Не нехтуйте своїм імунітетом і ставитеся до свого здоров'я з турботою і увагою. Важливо пам'ятати, що інформація, представлена в цій статті, носить загальний характер і не замінює консультацію лікаря.
Завжди звертайтеся до свого лікаря для отримання індивідуальних рекомендацій щодо лікування та профілактики захворювань.